Штрафні удари – це одна із найяскравіших частин футболу. Якщо все зробити ідеально і в правильний момент, такий удар може увійти в історію назавжди. Подумайте, можливо, прямо зараз у вашій пам'яті спливає якийсь особливий штрафний чи його виконавець. Я, наприклад, часто повертаюсь до голу Кріштіану проти Портсмута чи вирішального удару Бекхема проти Греції. Але знаєте що? Ніколи не було такого, як Жуніньо Пернамбукано. Так, були гравці майстерніші, титулованіші, талановитіші, але ніхто не володів м'ячем так, як він. Його стиль був особливим, ні на кого не схожим. Він народився 30 січня 1975 року в Ресіфі, місті, де футбол живе на вуличках, а кожен хлопець мріє стати новим Пеле чи Зіко. Ще з дитинства він годинами бив по саморобних воротах, намагаючись створити власний стиль. На відміну від інших, він не просто ганяв м'яч, він експериментував, відточуючи удари, які змушував м'яч гойдатися в повітрі і обманювати воротарів. Так народилася його знаменита техніка наклбол. Термін, до речі, походить із бейсболу, де пітчер кидає м'яч кінчиками пальців, зменшуючи обертання. Завдяки цьому м'яч рухається непередбачувано, часто змінюючи траєкторію в повітрі. Отже, при ударах Жуніньйо м'яч не крутився, як зазвичай, а рухався хаотично. Свою кар'єру він почав у Спорт Ресіфі. До 20 років уже тримав в руках два трофеї – Лігу Пернамбукано і Кубок Нордесте – змагання для клубів північного сходу Бразилії. Уболівальники розуміли, що перед ними майбутня зірка, але цього було мало, і Васко да Гама покликав його до себе. 6 років із клубом стали справжнім проривом. Два титули бразильської серії А, Кубок Лібертадорес 98-го, який став першим та єдиним для Васко, і ще кілька нагород. Граючи поруч із Ромаріо та Едмундо, він завоював любов фанатів. Один із його штрафних у півфіналі Лібертадорес проти Рівер Плейт приніс перемогу, хоча кадри того голу так і не дійшли до Європи в часи, коли інтернет ще не був таким масовим явищем. У футболі, де все вирішують дрібниці, Жуніньо Пернамбукано був унікальним. У 2001-му він приїхав до Ліона. Ліон до того жодного разу не вигравав Лігу 1, але з Жуніньо все змінилось. У першому сезоні під керівництвом Жака Сантіні разом із Грегорі Купе, Едмілсоном, Соні Андерсоном і Сіднеєм Гову він привів клуб до першого титулу, а потім ще 6 поспіль. Як результат, 7 чемпіонств, які переписали історію клубу. І я прошу зауважити, після його відходу клуб більше жодного разу не вигравав Лігу 1. За 8 років у Франції він зіграв 344 матчі, забив 100 голів, 44 з яких зі штрафних, встановивши рекорд Ліона, який досі ніхто не перевершив. Його присутність на полі означала, що ти отримуєш не просто гравця, а того, хто одним ударом міг вирішити долю гри з будь-якої точки у будь-який момент.
Штрафні в його виконанні стали чимось більшим, ніж просто удари. Це було мистецтво, яке запам'ятовується назавжди. Не треба згадувати конкретний матч, кожен його штрафний був подією. Але є три моменти, які увійшли в історію і про які я хочу згадати. Перший стався в Лізі чемпіонів сезону 03-04, коли Ліон у своїх культових футболках Умбро прибув на Олімпіаштадіон. На груповому етапі перемога над Баварією могла стати гучною заявою. Перед Жуніньйо стояла висока стінка, а за нею Олівер Кан, як ми знаємо, легенда серед воротарів. Коли він пробивав, хлопчик, що подає м'ячі за воротами, почав рухатись, готуючись підібрати шкіряного. Чому? Бо здавалося, що удар Жуніньйо полетить над поперечиною. Але як тільки болбой зайняв свою позицію, а Кан нахилився, чекаючи промаху, м'яч, ніби підкорений якоюсь невидимою силою, різко опустився, лише трохи торкнувшись правої штанги, і потрапив у сітку. Від хлопчика до найкращого воротаря Німеччини та й загалом світу Жуніньйо обдурив усіх. Удар був потужним і точним, грубим і ніжним водночас. І хоча цей удар допоміг Ліону здобути чудову перемогу в Мюнхені, він був лише предвісником наступного шедевра. У 2009-му Барселоні під керівництвом Гвардіоли довелося зіткнутися з Ліоном, який завершував свою золоту еру у Франції. М'яч стояв біля бічної лінії, десь за 11 метрів від лівого краю штрафного, туди ближче до кутового прапорця. Здавалося, що вибір невеликий. Погодьтесь, більшість просто навісили по штрафну зону, сподіваючись на хаос і чийсь влучний удар головою. Але Пернамбукано бачив інакше. З неймовірною майстерністю він закрутив м'яч так, що той пролетів над усіма і опустився прямо під поперечину. Віктор Вальдес лише безпорадно простежив за ним. Він хотів зреагувати, але мало не заплутався в ногах, намагаючись вгадати траєкторію м'яча. Він був безсилий перед маніпуляціями бразильця, а сам Жуніньйо вкотре довів, що м'яч слухає тільки його. І хоча цей удар проти Барси, ймовірно, був найбільш технічним у скарбниці Жуніньо Пернамбукано, той, що, можливо, перевершує його, був забитий у Лізі 1 проти Аяччо. Звісно, обставини цього голу здаються скромнішими порівняно з гламуром Баварії чи Барселони, але сам удар, мабуть, є найкращим у кар'єрі. Отже, 40 метрів. Для більшості це просто мертва точка, шанс навісити чи віддати пас, але аж ніяк не пробити з такої відстані. Така можливість точно нікому не спадає на думку. Коли Жуніньйо поклав м'яч на газон, він не бачив навісу чи передачі, він бачив лише ворота. Те, як рухався м'яч, повністю обдурило воротаря, а ще більшої цінності голу додає те, що молодий Карім Бензема, стоячи неподалік, не міг збагнути, що щойно став свідком чогось прекрасного.
Його техніка була особливою: короткий розбіг у три кроки, опорна нога викручена назовні, удар внутрішньою частиною стопи трохи нижче центру м'яча, і той летів так, що голкіпери не могли його передбачити. До Жуніньйо дальні штрафні удари вважали чимось неважливим, але він змусив воротарів змінити свою думку. Він готувався до цього як майстер своєї справи, а відразу після трансферу до нового клубу замовляв офіційні м'ячі ліги, щоб удосконалювати кожен удар. Навіть у зрілому віці тренував штрафні до виснаження, перебуваючи на полі годинами. І це дало результат – 77 голів зі штрафних за кар'єру, більше ніж у Пеле – 70, Месі – 66, Роналду – 64, Бекхема – 65, чи чарівника Рональдіньо – 66 голів зі штрафних за кар'єру. Але Жуніньйо був не тільки майстром штрафних, він бачив поле як ніхто інший, роздаючи паси, що розривали захист, та керував Ліоном як лідер. Він не просто забивав, він вів команду вперед, кричав на партнерів, коли треба, і був справжнім диригентом на полі. Його називали серцем Ліона, бо без нього клуб не став би тим домінатором, який виграв титули 7 років поспіль. І знову нагадаю, після його відходу клуб ні разу не виграв Лігу 1. Його вплив відчували навіть більш зіркові колеги. Бекхем називав удари бразильця неймовірними, Роналду вивчав його техніку, і я маю погодитись, іноді було дуже і дуже схоже. Після Ліона він грав у Катарі за Аль-Гарафа, потім в МЛС за Нью-Йорк Ред Буллс, але згодом повернувся до Васко да Гама на зарплату нижчу за мінімальну. За збірну Бразилії він грав не так і багато, лише 47 ігор та 7 голів, але ви знаєте, є що згадати. Пушка проти Японії, гол із 30 метрів, який застав воротаря зненацька. Найкращі роки мого життя пройшли в Ліоні, згадував якось він, і Ліга 1 пережила свій розквіт разом із ним. Жуніньйо показав, що півзахисник може бути не просто асистентом, а героєм, який вирішує долю матчів. Я добре пам'ятаю його фірмовий прийом, дуель поглядів із голкіпером. Він дивився на м'яч, потім на ворота, знову на м'яч, короткий розбіг і, звісно ж, гол. Але останні слова про майстерність бразильця слід віддати Андреа Пірло, який присвятив цілий розділ автобіографії, намагаючись розгадати секрет Жуніньо Пернамбукано. Граючи за Ліон, цей чоловік творив із м'ячем надзвичайні речі. Він клав його на землю, викручував своє тіло в кілька дивних форм, розбігався і забивав. Він ніколи не помилявся. Ніколи. Я перевірив його статистику і зрозумів, що це не могло бути просто випадковістю. Я ретельно вивчав його, переглядаючи записи матчів і старі фотографії з ігор. І врешті-решт я зрозумів, це не було миттєве відкриття, це вимагало терпіння і наполегливості. Пошук секрету Жуніньйо став моєю нав'язливою ідеєю. З самого початку я міг сказати, що він б'є по м'ячу незвичним чином. Я бачив що, але не як.
А коли такий маестро, як Андреа Пірло, шукає матеріали, щоб вивчити і спробувати відтворити твою майстерну техніку, це означає, що ти створив щось справді унікальне, щось вічне. Але як би вони не намагались, як би вони не вивчали його гру, ніхто ніколи не вдарить так, як Жуніньйо. Ніхто, бо він особливий. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, я допоміг хоч трішки згадати про, не побоюсь цього сказати, легендарного бразильця. Пишіть у коментарях, кого хочете побачити в наступному випуску. І наостанок, вам подобається мій контент? Тоді ставте лайк і підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Так я зрозумію, що моя праця вам до душі. Всім гарного настрою, невдовзі почуємось.